Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. З такими, ангел, з такими словами ангел звернувся до пастухів. І сьогодні ми згадуємо про цю радісну подію, велику радість, яку сповіщав ангел. І справді дуже цікава подія, яка трапилася. І що для мене особливо примітно те, що ми бачимо, коли ангел сповістив цю подію, написано далі, що з'явилася сила силенна небесного війська. Багато ангелів з'явилося, які прославляли Бога, які раділи, які співали йому славу. А що в цей час було на землі? А на землі в цей час був звичайний день. Звичайний буденний день. Всі займалися своїми клопотами. І цікаво, що якщо сьогодні запитати, що для нас сьогодні є Різдво, чи не те саме ми сьогодні маємо? Якщо запитати наших дітей, абсолютна більшість з них скажуть, що Різдво – це дуже радісне і веселе свято. Це, це свято, яке в них асоціюється з подарунками, з гарним часом, з зимовими канікулами. Діти люблять це свято. Але якщо запитати дорослих, на жаль, дуже часто свято Різдва для багатьох із нас асоціюється з клопотами і з великими витратами. Потрібно для дітей купити ці подарунки, потрібно зробити для них це свято. І чи справді для нас це свято є великою радістю? Знаєте, що я трошки за вами спостерігав під час цього зібрання. І, ну, на жаль, вибачте, що я так скажу, але на ваших обличчях не можу сказати, що я бачив велику радість. Ну, часом ми посміхалися, часом е, діти е, на, нас також тішили. Справді гарне служіння, гарні, гарні вірші, гарні пісні. Але чи є у нашому серці велика радість від цього свята? Якщо задати таке питання, що потрібно для мене сьогодні, щоб отримати велику радість? Щоб я справді сильно зрадів. Якщо ви запитаєте це питання своїх дітей, дітей, які зараз ззаді мене сидять, багато з них скажуть, ну, я би хотів там новий гарний телефон, хтось, можливо, планшет, хтось ноутбук.
Багато дорослих людей сьогодні скажуть, ну мені би, знаєте, проблеми зі здоров'ям вирішити, от якби щось сталося, ну, щоб я був здоровий, оздоровлення отримати. Можливо, більшість із нас сьогодні скажуть, ми би хотіли перемоги і миру для нашої землі, для нашої країни, для нашого народу. І багато інших якихось таких прохань і речей. Але разом з тим, коли ми читаємо про цю подію, ангел сповістив про велику радість для всіх людей. Але коли ми читаємо далі, що ж відбувалося, ми побачимо, що пастухи, які прийшли і знайшли дитятко, яке лежало у яслах, царя всього Всесвіту, який народився в такому місці, вони дивувалися, вони поклонилися йому. Але ми бачимо, що ці пастухи, вони нічого не отримали. Вони не отримали ніякого подарунку від ангелів. Більше того, обставини навколо них, вони зовсім не помінялися. Нічого не змінилося. Пастухи, як були пастухами, вони не стали, знаєте, якимись вельможами. Вони далі вернулися до своїх обов'язків. Вони далі, після всіх цих подій, повернулися пасти овець. Якщо з людської сторони дивитися на цю історію, нічого не змінилося. Ніхто нічого не отримав. Але ангел, він сповіщав про велику радість для всіх людей. В чому ж була ця радість? На жаль, дуже часто для нас, ми, е, такі люди ми є, що ми часто все вимірюємо якимись матеріальними речами. І якщо запитати, е, знаєте, один чоловік, я пам'ятаю, такий приклад наводив, він говорив, якщо дати вам зараз мільйон доларів, ви станете щасливішими? Це принесе вам певну якусь радість. Я думаю, що всі ми зрадіємо в певній мірі на, хоча б на якийсь там період, правда? Е, ну, кожен за, за, за це зможе щось для себе чи придбати, чи щось зробити. Це принесе нам певну радість. Але якщо поставити певну умову, якщо це разом із цим подарунком, це буде останній день вашого життя. Чи хотіли би ви отримати такий подарунок? І абсолютна більшість людей, ми скажемо, ні, нам такого не треба. Ми хочемо ще пожити. Коли ми чуємо таке порівняння, коли ми чуємо такі питання, ми дуже добре усвідомлюємо, що наше життя, навіть це земне життя, воно набагато цінніше за будь-які матеріальні речі.
І ми розуміємо, що людське життя не варто обмінювати на щось матеріальне. Але якщо ми подивимося, як ми проводимо наше життя, чи справді ці цінності відображаються в нашому повсякденному житті? Коли ми роздумуємо над цим, ми це розуміємо, ми з цим погоджуємося. Але коли проходить наше буденне життя, чи справді оці матеріальні цінності, вони не перевершують щось набагато дорожче? Якщо наше земне життя, наше буденне, звичайне земне життя, воно таке цінне є для нас, що ми би не обміняли його на ніякі гроші, то наскільки є дорожчим і ціннішим вічне життя? Наскільки це є важливішим, наскільки це є ціннішим? І Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб дарувати нам спасіння, спасти нас від гріха, як ми сьогодні чули і в, у, і у віршах, і в піснях. Він прийшов для того, щоб дати нам цей великий подарунок. Але чи ми усвідомлюємо це? Чи потрібен нам цей подарунок? Знаєте, Спаситель, він потрібен для людини, яка гине, яка усвідомлює свою, свою потребу, свою проблему. Якщо людина не усвідомлює своєї гріховності, якщо вона не усвідомлює своєї потреби у Спасителі, це для неї непотрібний подарунок. Чи доводилося вам в житті колись отримувати непотрібні подарунки? Знаєте, коли вам щось дарували таке, що і тому, хто дарує, не потрібне, і вам воно зовсім не потрібне. Яке відношення до цього подарунку? Ну, знаєте, може, дякую скажемо, але ми розуміємо, що це не потрібне. На жаль, сьогодні так багато людей на цій землі так само ставляться до того подарунку, який приніс Ісус Христос на цю землю. Так само ставляться до Спасителя, який прийшов для того, щоб спасти кожного із нас, для того, щоб заплатити за мої і за ваші гріхи. На жаль, так часто ми до цього найбільшого подарунку ставимося так легковажно, як до чогось непотрібного. Але коли ми усвідомлюємо, що Спаситель прийшов для мене, Спаситель прийшов на цю землю, щоб взяти мої провини, мої гріхи, мої борги. Коли ми усвідомлюємо, наскільки багато я завинив перед своїм Творцем, Як багато я йому винен, який великий мій борг перед ним. Тоді ми починаємо усвідомлювати цю велику радість, яку сповіщав Господній ангел. І я хочу побажати кожному із нас, хочу побажати нам, в першу чергу, батькам, дорослим людям, щоб ми ніколи не втрачали в нашому серці цієї радості. І щоб це завжди було в нашому фокусі, щоб наші діти, вони бачили в наших серцях оцю радість, незважаючи на будь-які обставини, через які проходить сьогодні наша країна, через ті обставини, з яким, в яких хочеться плакати разом з тими людьми, які сьогодні плачуть. Нехай в нашому серці буде радість спасіння. Нехай в нашому серці буде вдячність за те, що Ісус, Він прийшов на цю землю. Нехай наші діти, вони завжди бачать це у нашому серці і в нашому житті, що ці небесні цінності, вони є набагато важливіші за матеріальні речі. Що ці, що ця радість, вона є значно глибшою, значно більшою за радість, яку приносять нам якісь матеріальні подарунки чи матеріальні речі. Я закликаю нас до молитви, і нехай Господь справді подарує в наші серця цю радість. Амінь.